Народ, всім привіт! Сьогодні хочу ще раз показати цей дев'ятсот п'ятдесят другий John Deere. Детальний його огляд, пройтись по ньому. В загальному комбайн дуже класний. Що таке дев'ятсот п'ятдесят друга модель? Це комбайник, який оснащується чотирьохциліндровим двигуном з турбіною. По суті, він конструктивно такий самий, як дев'ятсот п'ятдесят п'ятий, тільки в дев'ятсот п'ятдесят п'ятому стоїть шестициліндровий двигун без турбіни, а тут четверка з турбіною. Він слабший на двадцять лошадок цей двигун, але він значно економніший. Прям от значно. Цим комбайником недавно ми е, пробували молотити в полі гречку. Три дні помолотили їм, я відео знімав і показував. Тут кусочок вставим. Конкретно в цього комбайна жатка три і шість чистий захват. Кому там сильно треба, дамо трьохметрову. Не в додачу, а замість оцеї. Ціна буде така сама. Комбайник в дуже класному стані. Ходи покажу. Його аналогом буде модель десять п'ятдесят два або одинадцять п'ятдесят п'ять. Просто ті моделі десятий новіший, одинадцятий ще новіший. Це дев'ята серія конкретно у нас. А, значить, всі стеблопідйомники присутні. Жатка в ньому повністю в оригіналі. Він з такою приїхав. Тобто, дивіться, навіть оці знизу, яка вона рівненька, не гнила ніде, ні стол не мінявся, нічого. Оці лижі на йому ще свої оригінальні ні разу не мінялися, не стерті. Перед тим, як виходить в поле, я не косу не клепав на ньому нічого. Тобто все от таке, як приїхало за кордону, от він реально, цей комбайн, повністю справний і робочий. Взагалі нічого йому не робив, не настраював, не міняв. Вся коса в ньому добра, прижимні всі, бачите, в заміні не нуждаються. Глазки на шнеку не розбиті, плотненько в їх там палець входить, тобто не, не гуляє там палець. Всі пальці ці рівні і отут на цих кантах не злизані, тобто ну, е, гострий цей угол іде, все нормально, не злизане воно. Далі, отут навіть все глянц, люфту немає. Навіть оця бляха ще заводська защита, ви її, ну, я не знаю, де ви її бачили, дуже рідко, от навіть вона тут присутня.
Тут по цим зірочкам, цепам, бачите, та зірочка, ну, важко до неї підлізти, щоб було видно. Добре, вона рівномірно зношена, тобто нема такого, що з одної сторони більше стерта, тобто цеп не розтягнутий, і та зірочка в дуже гарному стані. А зношується саме вона зазвичай і в першу чергу. А, <clears throat> наклонна вся рівненька, жатка бистросйом, а, в ньому йде. Мотовило вже з цими гофрами власник собі доставляв. Їхній плюс в тому, що вас не буде наматувати на мотовило так сильно. На двох циліндрах вона ця жатка, вони не течуть. По коробці. Коробка теж сухенька, бачите, в пилюці. Я його після гречки цього комбайна не мив. Стан гуми теж бачите, не потріскана, гарна. Також в цьому комбайну, що його трошки відрізняє від всіх інших дев'ятсот п'ятдесят других, що він уже останніх років випуску, і оця вигрузна труба в ньому така, як в дев'ятсот п'ятдесят п'ятому. Її діаметр багато більший, бо просто в дев'ятсот п'ятдесят другому вона буде десь, ну я не знаю, десь отака. І відповідно набагато помаліше е, той комбайн висипає. А це тільки так здається, що яка різниця. Ну, коли ви спішите, це нормальний такий плюс. Далі, е, на січкарню тут іде механічна муфта. Оце молотком влупив і вона включилася в тебе. Січкарня включена. Тобто тут не електромагніт. Далі покажу вам. Тут відкрию ці лючки. Так, відкрили. А, ось такий стан шлеї. Як бачите, вона як нова. Міняти її точно не треба. По ходовим ремням ще оригінальні його джондіровські ремні. Е, навіть видніється трошки зелена їх краска. Вони вже не в суперстані, видно, що вони вже потріскані. Але тим не менше комбайн їде, вони не буксують на будь-якій передачі. Тобто комбайн сам теж, до речі, швидко їде. Хоч і тут трьохступка на дев'ятсот п'ятдесят других іде, а не чотирьохступка, як на дев'ятсот п'ятдесят п'ятих або десять п'ятдесят п'ять. Але він по відчуттям їде ще скоріше. А, так, по двигуну. Двигун весь сухенький. Тобто теж після поля я його ніде не мив. Бачите, він реально кругом сухий, в пилюці. Не витирав бункер. Бачите, не гнилий. Так, пройдемось. Тут ці ремені теж ще все не потріскане, гарне. Гідронасос е, цей теж ремінь добрий. Тут у нас по салінблокам, ну його погано видно, але вони нормальні, тут ніколи не стукали в цьому місці. Тобто, значить, з салінблоками теж було все добре. Цей бугель тут не лопав, не розкручувався. Якщо там все ціле, все тут нормально.
Коробка ззаду, от вам показую. Оце з пробочки трошки запотіло. Гляньте, який грохот. Це, якщо що, не фарбований, а відмитий. Ну, може, якщо і фарбований, то це десь, не знаю, років з десять назад. Тобто я йому нічого не робив. Сам комбайник, як бачите, рівненький. Трошки воно в цьому місці підкрашена труба, може десь стукали щось колись чи щось таке. Ну, коли висипаєш, то все тихо, ніяких проблем нема. Сам, от бачите, теж весь е, рівненький цей комбайн, ніде не погнутий, не ржавий, ніхто його не підкрашував. Ящичок такий на всіх джондірах він присутній. Тут, ну, бачите, як камера не дає, очима видно, салінблоки не потріскані, все ціленьке. Навіть оця бляха знизу, вона, бачите, отут такий кусочок, він йде на контактній зварці. І він дуже часто в джондірах тут відлущується, типу, і треба приварювати його самому. Отут навіть це не відлупилося, ще в заводі все. Рама, балка, все в комбайну ціленьке, там навіть про те і говорити не треба, що воно ціле. Бачите, яка січкарня. Нічого ніде повареного нема, ножі всі суперові. Квадратні, не злизані, протиріжучі теж всі квадратні, не злизані і побитих немає. Все ціленьке. З цього боку теж комбайник, як бачите, рівненький. По зірочкам в ньому. Отак. Шнек не гострий. Вироботка на зірочках от мінімальна, можна сказати, що її немає взагалі, тої вироботки. Шкребки, все теж супер. Цеп не розтягнутий, хороший, вон гречка висипалась, те, що я кажу, що молотили ми. Далі тут по елеватору, бачите, ніяких латок немає, все ціленьке. Ремні джондіровські ще кругом. Тут відкрию, бачите, на барабан який ремінь, геть як новий. Барабан, швидкість його регулюється. Тут не гідравліка, тут просто тросик, воно дуже по-простому в Джон Діру. З кабіни крутиш таку крутілку і тросик її натягує. Цей ремінь теж John Deere. В принципі, як і все на комбайну, кругом ще все в оригіналі. Теж ремні хороші, зірочки. Як вам тут подлізти? Видно, що... Ну, я думаю, ви поняли, що я маю на увазі. Що цеп не розтягнутий і, відповідно, зірочку не їсть. Та зірочка отам так само все. Цепи тут хороші, не тріщить воно, комбайник працює дуже тихо. Оце колесо йому трошки хуже. Збоку ніяких тріщин нема, все добре, але отут отакі чуть-чуть є. Ну, я кажу, що воно буде ходити ще дуже довго.
Е, така в його кабінка. Різних типів вони бували. Ну, це, наскільки я розумію, оригінальна джондіровська, бо там оті наклейки та все присутнє всередині джондіровське. А двері в неї такі виїзні, бачите, з тої сторони, виїжджають вперед. По бичам. Тут покажу, що все сухо, ніякі шланчики не течуть. Ось такі в ньому бичі, ідеально рівні, не погнуті, підбарабання там теж рівне. Зараз відкрию, покажу. Відкрив. Ну, як бачите, все в пилюці, бо кажу, молотив їм гречку. Тобто в полі вже мною комбайн провірений, шторка, бачите, теж там оригінальна, ще та жовта, джондіровська. Е, підбарабання саме по собі рівне, не погнуте, бичі теж рівні, як я казав. То отак воно тут виглядає. Е, так, це показав, це показав. Тут відкрию, покажу. Теж бачите, які зірочки, який на їх ізнос, а точніше його відсутність того ізносу, теж тут все добре. Так. І тут отак воно все виглядає. Теж тут все в красочці. А, покажу ще вам соломотряси, не показував з решетами. Циліндрик сухенький, балка ціла. Тут всякі ще наклеєчки на решетах є. Бачите, а, які резинки ці уплотнительні на решетному стані. Теж ще ці зелені, оригінальні його не замінені. Ще не мінялись ні разу, не трухлі, прилягають все е, плотно. Далі самі соломотряси. Чотири штуки. А, дивіться, цілі, не погнуті, але в оцих двох по центру якісь типу як лючки були вирізані чи щось таке. Ну непонятно, коротше, я не, не скажеш по їм, що вони точно не ламались, бо я бачу, що вони от прям ідеально рівні. Може, скоріше всього, що були забиті, да щоб почистити їх отаке робили чи що. Ну, коротше, не знаю. Як бачите, зроблено воно акуратно, все нормально. Решета. Решета все тісно. Якщо удлінитель тісний, то там вже тим більше все буде тісно, без люфту. Реально не люфтять планки, тобто прут, який йде, на якому ці зуби причеплені, він не перетертий, відповідно, і немає люфту. Все тісно. На комбайну дві тисячі сто мотогодин. Тоже не чистив я від гречки його нічого. Все як є, так і є. Тут оці удлінителі на соломотрясах. Нічого з ними ніхто не робив. Все от як було по заводу, так і є. Задні колеса, бачите, отут в цих місцях вже є трохи тріщини. Тобто задні колеса гірші за передні, передні ідеальні, але ці задні, я впевнений, що вони будуть ходити ще довго. По двигуну Хочу показати, оце е, як помолотив за три дні. Сам двигун сухий, ні шланги, нічого ніде не тече, турбіна не свістить, тобто люфту е, на втулках немає і на крильчатці. І зато вона не свістить, працює тихо. Е, сам двигун сухенький, але, е, бачите, отут з-під клапаної кришки чуть-чуть потіє прокладка. Не тече рікою, але трошки потіє. От оце видно. Фільтрик на солярку тут бачимо чистий. Оце чорне, це наклейка. Знизу дивимося, солярочка чистенька, синенька. Комбайн на антифризі. Е, водяна помпа в йому не люфтить. По вихлопній трубі, на жаль, не показує та камера, не можна подлізти. Очима видно, що за тою сіткою вся труба в зеленому кольорі. Ніде не вигорівши, вона повністю зелена і вона сто відсотків що не фарбована. Бункер вже в йому критий, такий трошки збільшений. Це, до речі, вірте, не вірте, оце в їх в більшості ішов бункер не закритий в всіх комбайнах, а відкритий, а оце отакий заводський брезент в їх. Він ніде не порваний, тобто там все добре. Кабінка теж оригінальна, є отака сітка для грубої очистки від великого сміття, і вже отам всередині за тою сіткою ця криша типу піднімається, там є фільтра на вентиляцію в кабіну. Тобто тут не просто якийсь дуйчик, а іменно повноцінна вентиляція. Тобто повітря береться з вулиці і вже заходить до вас в кабіну. Дивіться, як тут витерті стінки. Оці, що теж багато про що говорить. І самі соломотряси, в принципі, видно, що вони ще, бачите, зелені, не витерті. І реально комбайн має мале напрацювання, він не димить, він дуже класно працює. Щось я його мало в цьому відео нахвалю, як все класно, бо от реально. А, я впевнений, що з усіх дев'ятсот п'ятдесят других, що є зараз в Україні на продажу, цей самий кращий. Е, ну, бо мені його продати треба, то він самий кращий, це понятно. Але він дійсно самий кращий, я в цьому впевнений, бо таких дев'ятсот п'ятдесят других в мене було, крім цього, може, один чи два в такому стані. Не знаю, як вам тут відео передає, але я кажу, це дуже живий комбайн. От реально, що я навіть в полі йому три дні молотив, нічого, взагалі до його ніяких рук не приложив. От який приїхав, і так воно все молотило, не пищить, не пердить нічого. По косі я це все казав, жатка в йому просто ідеальніша. Е, три і шість, заводська його жатка, бо багато хто там умнічає, що йому важко, я не знаю, обично. Мені кажеться, що це люди пишуть, які не молотили цим комбайном, а просто на рівні догадок. Тому що я не думаю, що е, інженери Джон Діра були тупішими за якогось там Васю із е, Не знаю, з будь-якого села, коротше. Бо по заводу йому бувало або три, або три шістдесят п'ять жатка. Він з отакої приїхав, і я сам особисто пробував її в полі. Не знаю, йде він нормально з цією жаткою, не гавкає, не давиться він, і йде він з нормальною швидкістю. Не хожу я там на першій передачі, все він її там тяне. Е, тому я відмовляюсь вірити в оці байки, що вона для нього заважка, ця жатка. вісімдесят п'ять коней цілком достатньо для цієї жатки. Далі кабінка, яка в ньому. Отака кабіна, в наклеєчках все. Потолок все обшито. От дефлектори, ці на вентиляцію тут і тут. Достатньо тут виходів, в кабіні, в принципі, нормально. Теж по електриці в комбайну вже все працює. Залізу сюди. А то я маю запустити. Дивіться, який запуск у нього. Ось дві тисячі сто мотогодин. Цокає електронасосик. Все, дує. Е, так. Включив жатку, вона просто безшумно працює в ньому. Реально, вона, <laughs> вона реально безшумно працює, ця жатка. От ній точно чутно, що цепи, зірочки, це все прям ідеально друг другу підходить. Немає взагалі шуму. Вона реально, якби ви її вживу почули, косу взагалі не чутно. Просто її таке як немає. Все іде-, ідеально подогнано тут. Комбайник не пригає, працює от дуже тихо. Тут все, що я чую, це шум двигуна.
Так працює цей фільтр грубої очистки. Двигун не димить ніякого, ні чорного, ні білого, ні синього диму. На холодну, на гарячу взагалі немає. Кажу, комбайник провірений в полі. Я знімав для людей відео, тобто він, я б не сказав, що він працював в Україні, тобто в його не було якогось повноцінного сезону чи сезонів. Він пригнаний буквально з місяць часу, і ми там деяким своїм сусідам, от якраз оті дома, отам ми помолотили пару городів. І все. Чисто провірить його в роботі. Ціна комбайна двадцять один вісімсот. У вас вдома. За доставку платити не треба. Не на солярку нічого давати не треба. Оце за ці гроші він буде у вас вдома, цей комбайн. Тому, друзі, телефонуйте, номер телефону знизу. Ігор Агротехніка. Так. Кажу, комбайник в суперовому стані. Реально сідай і молоти. Тому цей, ставте лайки і е, підписуйтесь. Щоб, може, когось цікавить якийсь інший комбайн, то щоб ви не пропускали цього, коли будуть якісь обнови у нас. Ще в нас є десять п'ятдесят п'ять John Deere, два Volvo одинадцять тридцять, John Deere десять п'ятдесят два і два John Deere одинадцять п'ятдесят сім. Це з того, що є в наявності. Тому телефонуйте, кого цікавить. Будемо ще довозити постійно якісь моделі. Це таке. Все, всім пока.